Постой, двоногий. Ми хочемо миру. Якого ж миру? Миру вам ніхто не дасть. Ай! Зажигалка. Ха-ха-ха-ха. Що з цей тівіменом зробити? Викинь його. Ха, все, молодець, зажигалка man. Надо на базу телепортироваться. Опять цей апарат. Який апарат? О, мої ноги. Ай, мої ноги. Надо його передавити. Ай, мої ноги, ти що твориш? Я тобі цю згори нафіг. Оцього. А, а, тільки не це. А, а, м, а. Ай, хто? Що?
Я мамі казала, щоб однесла Вовчику їсти. Вона не однесла.
Ну. І я не отнесу. Так іди отнеси. Так іди отнеси.
Іди однес.
Фух. Ах, хто мені поможе, мою пушку уничтожили. Де м'ясо? Чи кістки? Там, де я сіль викидав. Ну, то есть ти. Ё-моё. Тут табяку каку я тягаю. Ніж точиш. Буду. І я такий собі. Кстати, поки я отношу собаці їсти, як у вас там діла? Нормально, погано, хтось захворів, навірно, там. І я знаю, що ти зараз сидиш і без носків ти, як і я. Я знаю, що ти їсти п'єш чай або воду.
І з печенням. Хто так робить, поставте лайк. А хто таке, по- хто таке робить тільки по-другому, то підписуйтесь на канал. Ой. Я вернувся. Хто мені поможе? Я тобі поможу. Мелон, ти хто? Я Мелон з дробашом. На. А, надо тікати. З ким? На. На. А. Е, А ні. Ах, ви гади! Згоріть! М. Жартись! А! А! Братан, нагнися! Нагнувся! І не вставай, я з ним розберуся. Вируби свій лазер тупий. Не полож... Ай-яй-яй! Я ай, не должен згоріть. На по очкам, ти мені очки поламав. Ай, я сейчас згорю. На. Ай, ай. По железяці больно упав. Прям в дупу штрикнув. І получай, жопсій помахай. І на. А. А. Ладно. Візьми мій дробовик. М. Хорошо. А я тут полежу. Даси ж аптечку. Хорошо, як прикажете. На! Притрушений ти. Давай, я вірю в тебе.
Ну. Здрасте. Здрасте. Що ми ваші фокуси-покуси показуємо? Давай. Давай, я вірю в тебе. М. А, лошара не попав. На. Хе, хе, ха. Ха. Ко мне. Лошарик. На. Не. А. А. Це слава Богу, мене не зацепило. Я должен вставать. Ах, беру дробаш и встаю. А, я должен вставать. Ай, чтоб... Э, Попо? Де той попо? Попо стирили. А попо я удалив. Ай. Я тебе спасу. Не надо до мене. Не надо. Телепортируюся. Йди сюди, мені джетпак із-за твого попо дурацького збили. І свер... Здорово, чубатий. Не надо, пліз. Я пові- повісюся. А чого він не склеївся? Ну, бо в мене ж ігру не доділали. Ну, о, я, в мене джетпак заработав. Іди сюди. Я за... уб'ю тебе. На. Ай, ах ти лошара. Пушку, значить, зламав. Хапфу! Ти чо плюєшся у мене? Ай. І сожри пульки. Жарься там, жарься, шашлик. Будем чекати, поки шашличок жариться. А, я горю. Я горю. Де моя аптечка? З уколом от горения. До...
Уколилося. Єсть. Уколилося. Ах, больний ти, йди сюди. Лучше не лізь до нього. Я з ним розберуся. Це хто потякає? А обернися на сторону. Ти хто? Я Титан. На, а, ай, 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 на. М. А! Не. Ай. Тільки не це. На. Ай. Ай. М, а. Е, е, На. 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 Гам... Гамно таке. Гамно. Ай, мої навушники, ні. Я їх тобі щас вирву. Так я тут не падав на них. На, дурацький двоногий, на, на. Давай, розбирайся з ним, а я на базу телепортируюсь. На, на, а. А, злізь із мене. Розпилю бензопилой. І... Получай лазером. На, розпилю. А! На, на, на. І останній штрих з тобою покончить. Що происходить? Дж. М, Жертвую своєю жизнью, щоб його вбити. Що происходить?
А! Нет! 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 Що? Що? Я щас. Що? Я щас. Я вернувся. Уйди. Тут наче убійство було якесь. Чобіток валяється. Що це таке валяється? Е, Трупик якийсь. Ти хто такий? Що це за чупакабра? Стойте, я ваший. Ну, то есть їхній чи ваший. А ну быстро признавайся, ти хто? Ай! Я не буду людей вбивати.
А от я їх уб'ю. О, нет. Ой, подожди, подождіть. А от я їх уб'ю. Це хто? На! Ай! Ко мне. На! Жри їх. Ай, укусила. Лети отсюда. Ай. А. А! Ти вбив? На, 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 на. Да я ваший притирочний ти. А! Надо срочно сваливать, бо мене вб'ють. Особливо я тебе вб'ю. Хто це потякає? Вообще-то говорить, я Мелон. Та що той раз тебе не вспів вилічить. О, нет. О, да. Так, залазим. Ти ж охороняй мене. Хорошо. Так. Ти ж там гарно його доставай, паразита. Хорошо. Ай, злізь! А, притягування. Ай! А, я успію його за- забрати. Давай, держи. Ай. А, а. Давай, залазь йому в телефон, дурацький. Ой, я не туди встромив. А, ти йому так голову зламаєш. Не зламаю. Штрикай давай. Лучше його предлагай на базу забрати. На базу. Що ви мені зробили? Давай, я лечу до нього. Лети, лети. Лечу. Блин, бідний воєнний. Я тоже улетаю. Всем пока.